Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на навчальному каналі ASEM. З вами Вадим Гонгало, і сьогодні ми продовжимо серію відеоуроків по роботі з системою ASEM. Цей випуск другий у нашій серії, і ми детально розглянемо важливі компоненти системи – пристрої, сервіси, енерготочки та їх зв'язки з організаційною структурою. В цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно налаштувати структуру організації та блоків, як додавати та керувати пристроями обліку, як створювати сервіси для різних типів енергоресурсів та як налаштовувати енерготочки та працювати з показниками. Перш ніж ми перейдемо до роботи з пристроями, важливо зрозуміти організаційну структуру в системі ASEM. У цій системі є два ключові поняття – організація та блок. Організація – це логічне представлення структури. Організації в ASEM можуть наслідуватись від адміністративних відділів вищого рівня, що дозволяє будувати ієрархічну структуру. Вони мають можливість використовувати спільні договори по тарифам, що зручно для централізованого управління витратами. Також організація активно бере участь у формуванні прав доступу до системи, що важливо для збереження конфіденційних даних. Не менш важливо, що саме на рівні організації використовують інструменти для побудови зведених звітів. Блок – це фізичне представлення, тобто реальні будівлі або корпуси, що належать організації. Саме в блоках відбувається збір усіх даних з пристроїв обліку. Тут налаштовуються самі пристрої, які фіксують споживання ресурсів. У блоках здійснюється збереження та первинний аналіз показників, які надалі використовуються у звітності. Варто зазначити, що одна організація може мати декілька блоків одночасно. Розглянемо конкретний приклад для кращого розуміння. Уявіть відділ освіти міста, який є головною організацією в структурі. Від нього наслідуються окремі школи як підпорядковані організації. Відділ освіти та кожна окрема школа представлені в системі як організації, але фізична школа може складатись з декількох блоків одночасно. Це може бути головний корпус школи як перший блок, спортивний комплекс як другий блок, їдальня в окремій будівлі як третій блок і, можливо, майстерня як четвертий блок. Така структура дозволяє більш точно відслідковувати споживання ресурсів у кожній фізичній будівлі, одночасно зберігаючи їх логічне об'єднання в рамках однієї організації. Це надзвичайно зручно для аналізу споживання як по окремих будівлях, так і по всій організації в цілому. У блоках формується повний список пристроїв та енерготочок, зберігаються первинні дані, а вже на рівні організації будуються комплексні звіти та здійснюється глибока аналітика споживання ресурсів. Щоб почати роботу з блоком, нам спочатку потрібно його обрати в системі. Зробити це можна двома зручними способами. Перший спосіб через дерево організаційної структури, розташоване в лівій частині екрану. Ви просто знаходите потрібний блок у ієрархії та клікаєте на нього. Другий спосіб – це перехід на сторінку закладу, де вже відображається повний список доступних блоків і вибір потрібного із списку. Після успішного вибору блоку система дає нам повний доступ до його налаштувань та функціональних можливостей. Для нашого сьогоднішнього уроку ми зосередимось на трьох вкладках: пристрої, де ми будемо налаштовувати лічильники та інші вимірювальні прилади, сервіси, де будуть визначені тарифи на енергоресурси, та енерготочки, де будемо працювати з даними пристроїв.
Пристрої в системі ASEM представляють собою фізичні джерела показників споживання ресурсів. Це можуть бути лічильники електроенергії, теплолічильники, водоміри, термометри, сенсори тиску та різноманітні інші вимірювальні прилади, які встановлені у вашому закладі. Для того, щоб додати новий пристрій у систему, спершу потрібно перейти на вкладку «Пристрої». Після цього натискаємо кнопку «Додати пристрій», яка розташована в верхньому правому куті екрану. Система відкриє модальне вікно з формою, яку нам необхідно заповнити для реєстрації нового пристрою. В полі «Назва пристрою» потрібно вказати зрозумілу та інформативну назву, яка вам допоможе легко ідентифікувати пристрій у подальшому. Найкраще використовувати назви, які містять інформацію про тип пристрою та його розташування, наприклад, лічильник електроенергії головного входу або ТЛ їдальні. У полі «Тип пристрою» ви маєте обрати відповідний тип із списку доступних. Для зручності та швидкості пошуку можна ввести перший символ назви потрібного типу. Важливо зазначити, що якщо потрібного вам типу пристрою немає у списку, ви можете звернутися до адміністратора системи для його додавання. У поле «Серійний номер» необхідно внести дійсний серійний номер пристрою, який зазначений, як правило, на корпусі пристрою. Цей номер надзвичайно важливий для правильної ідентифікації пристрою та його подальшого зв'язку з актами повірки в майбутньому. У полі «Дата початку використання» потрібно вказати дату фактичного встановлення лічильника. Якщо з якихось причин точна дата вам невідома, можна вказати дату внесення пристрою в систему. Поле «Дата кінця використання» заповнюється лише у випадку, якщо пристрій було демонтовано, замінено або списано. Для всіх інших активних пристроїв, які продовжують використовуватись, це поле має залишатись порожнім. У полі «Дата останньої повірки» необхідно вказати дату останньої проведеної повірки пристрою згідно з актом повірки або паспортом пристрою. У полі «Дата наступної повірки» вказуємо дату, коли потрібно буде провести наступну повірку пристрою. Ця інформація особливо корисна, оскільки система буде враховувати це в звітах. Після того, як ви заповнили всі необхідні поля форми, натисніть кнопку «Зберегти» і новий пристрій буде додано до системи. У таблиці пристроїв за замовченням ви бачите лише активні пристрої. Якщо вам потрібно переглянути також неактивні або списані пристрої, натисніть кнопку «Показати неактивні пристрої», яка розташована над таблицею. Система ASEM надає вам додаткові можливості для роботи з таблицею пристроїв. Ви можете здійснювати фільтрацію за типом пристрою, щоб бачити, наприклад, лише електролічильники або лише теплолічильники. Перш ніж перейти до налаштування енерготочок, нам необхідно створити сервіси для різних типів енергоресурсів. Сервіси відіграють важливу роль у системі ASEM, оскільки вони забезпечують чітке розділення енерготочок у звітах, дозволяють прив'язувати договори та тарифи до конкретних ресурсів, а також визначають розрахункові періоди для кожного типу ресурсу. Для того, щоб створити новий сервіс, нам потрібно спочатку повернутися на рівень організації або закладу. Після цього переходимо на вкладку «Сервіси», яка містить список уже наявних сервісів. Щоб додати новий сервіс, натискаємо кнопку «Додати сервіс». Розташована вона у верхній частині екрану.
Зараз ми створимо основні сервіси для найбільш типових енергоресурсів, які використовуються у більшості закладів. Почнемо із створення сервісу для електроенергії. Для сервісу електроенергія відповідне поле вводимо назву електроенергія. Далі з випадаючого списку обираємо тип ресурсу, також електроенергія. У полі розрахункової дати вказуємо число місяця, коли зазвичай відбувається зняття показників у вашому закладі. Це може бути, наприклад, перше число кожного місяця або 25, залежно від ваших домовленостей із постачальником. Аналогічно створюємо сервіс для теплової енергії. Вказуємо назву теплова енергія, обираємо відповідний тип ресурсу зі списку та встановлюємо розрахункову дату, коли у вашому закладі відбувається зняття показників теплолічильників. Третім створюємо сервіс для холодної води. Так само вказуємо відповідну назву холодна вода, обираємо тип ресурсу холодна вода та встановлюємо розрахункову дату. Хочу звернути вашу особливу увагу на важливість правильного встановлення розрахункової дати. Ця дата визначає, з якого числа одного місяця по яке число наступного місяця система буде обчислювати місячне споживання ресурсу. Наприклад, якщо ви встановили розрахункову дату 25, то система буде вважати, що місячне споживання – це період з 25 числа попереднього місяця по 24 число поточного місяця. Це дозволяє вам налаштувати розрахункові періоди таким чином, щоб він відповідав реальним датам зняття показників у вашому закладі. Для повноцінного відстеження фінансових витрат та ефективного прогнозування бюджету нам необхідно додати в систему договори з постачальниками енергоресурсів та внести актуальні тарифи. Це дозволить автоматично обчислювати вартість спожитих ресурсів та аналізувати фінансові показники. На вкладці «Сервіси» натискаємо кнопку «Створити договір». У полі «Назва договору» ми вказуємо зрозумілу та інформативну назву, яка допоможе легко ідентифікувати цей договір у майбутньому. Наприклад, можна вказати договір з обленерго або більш конкретно договір на постачання електроенергії номер 123. У полі «Номер договору» необхідно ввести номер офіційного договору з постачальником послуг, точно як він зазначений у документах. Це важливо для правильної ідентифікації договору при формуванні звітів та актів звірки. У полі «Тип ресурсу» потрібно обрати тип ресурсу, який відповідає цьому договору. Важливо, щоб обраний тип ресурсу співпадав з типом сервісу, для якого ми створюємо договір. Наприклад, для сервісу електроенергія тип ресурсу також має бути електроенергія. Після успішного створення договору нам необхідно додати актуальні тарифи. Для цього обираємо щойно створений договір зі списку та натискаємо кнопку «Плюс». У формі, що відкрилась, необхідно вказати ціну за одиницю ресурсу та дату початку дії цього тарифу. Ціна вказується у відповідних одиницях для кожного типу ресурсу. Для електроенергії це гривні за кіловат-годину, для теплової енергії гривні за гігакалорію, для води гривні за кубічний метр. Дата початку дії тарифу визначає, з якого моменту система почне застосовувати цей тариф для розрахунків. Важливо розуміти, що система ASEM підтримує історію зміни тарифів.
Якщо тариф змінюється, ви не редагуєте існуючий запис, а додаєте новий тариф з новою датою початку дії. При цьому попередній тариф автоматично перестає діяти з цієї дати. Завдяки такому підходу в системі зберігається повна історія зміни тарифів, що надзвичайно важливо для коректних фінансових розрахунків за минулі періоди та для аналізу динаміки зміни витрат. Після додавання тарифу нам необхідно прив'язати створений договір до відповідного сервісу. Для цього повертаємось до списку сервісів і обираємо потрібний сервіс. У полі «Договір» з випадаючого списку обираємо відповідний договір, який ми щойно створили. Після цього обов'язково натискаємо кнопку «Зберегти», щоб зафіксувати зміни. Система ASEM має дуже зручну функцію каскадного застосування договору для організації з розгалуженою структурою. Це особливо зручно, коли, наприклад, всі школи в районі мають однаковий тариф на електроенергію. Водночас, якщо якась із підпорядкованих організацій має власний договір, вона може налаштувати його окремо, і тоді для неї буде застосовуватись саме цей договір, а не загальний. Тепер перейдемо до вкладки «Енерготочки». Це одна з найважливіших частин системи ASEM. Енерготочки представляють собою точки внесення даних, які безпосередньо пов'язані з конкретними пристроями обліку. Дуже важливо розуміти концепцію взаємодії пристроїв та енерготочок. Один фізичний пристрій може мати кілька енерготочок, кожна з яких відповідає за різні параметри, що цей пристрій вимірює. Наприклад, звичайний електролічильник може мати енерготочку активна електроенергія як основну, а також енерготочку реактивна електроенергія як додаткову, якщо він здатен вимірювати обидва ці параметри. Ситуація з теплолічильниками ще цікавіша, оскільки сучасні теплолічильники вимірюють безліч корисних параметрів. Типовий теплолічильник може мати такі енерготочки: теплова енергія як основну, температура подачі та температура зворотня для відстеження температурного режиму, тиск в системі для контролю гідравлічних параметрів, а також витрати теплоносія та маса теплоносія для повного аналізу роботи системи опалення. На екрані ви бачите повний список доступних типів даних, які можна використовувати для додавання енерготочок у системі ASEM. Зверніть увагу, що цей список не є фіксованим і може бути розширеним за вашим запитом. Якщо вам потрібен додатковий тип даних, який наразі відсутній у системі, ви завжди можете звернутися до адміністратора для його додавання. Давайте розглянемо процес додавання нової енерготочки. На вкладці «Енерготочки» натискаємо кнопку «Додати енерготочку», відкривається форма, яку необхідно заповнити. У полі «Тип» ми обираємо тип величини, яку вимірює ця енерготочка. Це може бути, наприклад, електроенергія, якщо буде налаштовано точку для електролічильника, або температура подачі, якщо налаштуємо одну з точок теплолічильника. У полі «Назва» рекомендується вказати зрозумілу назву, яка відображає призначення точки, наприклад, Е головного входу або Т вулиці. Такі інформативні назви значно спрощують ідентифікацію енерготочок при подальшій роботі з ними. У полі «Пристрій» обираємо пристрій, до якого належить ця енерготочка зі списку раніше створених пристроїв. Це той самий лічильник або сенсор, який фізично вимірює цей параметр. Поле «Джерело» заповнюється лише для енерготочок, призначених для автоматичного збору даних, наприклад, якщо ваш лічильник підключений до щита ASEM. Як правило, наші спеціалісти в таких випадках самі підключають ці лічильники. Для енерготочок, де показники вводяться вручну, це поле потрібно залишити пустим.
У полі одиниця виміру вказуємо ту одиницю, в якій пристрій показує значення. Для прикладу, для електроенергії це кіловат-години, для теплової енергії – калорії, для води – кубічні метри, для температури – градуси Цельсія. Важливо вказати саме ту одиницю, яку ви бачите на дисплеї лічильника, а не ту, в якій ви хотіли б отримувати дані у звітах. Поле множник, коефіцієнт трансформації, використовується переважно для електролічильників, які працюють через трансформатори струму. Якщо, наприклад, коефіцієнт трансформації становить 100, то фактичне споживання буде в 100 разів більше, ніж показує лічильник. Для більшості побутових лічильників це значення дорівнює одиниці. У полі сервіс обираємо відповідний сервіс, який ми створили раніше. Це надзвичайно важливий зв'язок, адже він вказує системі, що ця енерготочка вказує на споживання та дозволяє коректно розрахувати фінансові показники і будувати звіти з урахуванням актуальних тарифів. Після успішного створення енерготочки нам потрібно почати вносити показники, щоб система могла аналізувати дані про споживання енергоресурсів. Процес внесення показників надзвичайно простий, але водночас дуже важливий, адже саме на основі цих даних будуть формуватися всі звіти та аналітика. Щоб внести новий показник, спочатку потрібно знайти потрібну енерготочку на вкладці внесення даних. Коли ви знайшли потрібну енерготочку у списку, натисніть кнопку «Внести показання». У формі, що з'явилася, вам необхідно заповнити кілька полів. Спочатку вкажіть дату та час зняття показника, коли саме ви зафіксували показання на лічильнику. Рекомендуємо вказати максимально точний час, оскільки це важливо для правильного розрахунку споживання, особливо якщо ви знімаєте показники кілька разів на день. Далі введіть безпосередньо значення показника, яке ви зняли з лічильника. Дуже важливо вносити саме те значення, яке відображається на табло лічильника, без будь-яких додаткових обчислень або корекцій. Система сама розрахує споживання як різницю між поточним та попереднім показником, а також врахує коефіцієнт трансформації, якщо він був встановлений. Після заповнення всіх необхідних полів натисніть кнопку «Зберегти» і показник буде внесено в систему. Тепер, коли ми внесли кілька показників, ми можемо переглянути звіт про споживання для цієї енерготочки. Для цього шукаємо саму енерготочку в таблиці і обираємо опцію «Переглянути звіт». Зелена кнопочка з графіком. На екрані з'явиться інформативне графічне представлення наших даних. Ви побачите графік споживання, який відображає різницю між послідовними показниками, тобто фактичне споживання ресурсу. У верхній панелі звіту доступні надзвичайно важливі налаштування, які дозволяють гнучко аналізувати дані. По-перше, ви можете обрати період, за який хочете переглядати дані, вказавши початкову та кінцеву дати. Це дозволяє фокусуватися на конкретних періодах, наприклад, на опалювальному сезоні або на літньому періоді. По-друге, ви можете обрати метод інтерполяції та агрегування даних. Доступні такі варіанти. Режим без змін показує дані, які є без додаткової обробки з тією ж частотою, якою ви вносили показники. Режим 10 хвилин агрегує дані з інтервалом у 10 хвилин, що корисно для аналізу даних у автоматичних систем збору. Режим година агрегує дані з інтервалом в 1 годину, що дозволяє бачити погодинне споживання. Режим день показує споживання за кожен день, що допомагає виявити щоденні закономірності. Режим тиждень групує дані за тижнями, що зручно для виявлення тенденцій у споживанні.
Режим місяць дає помісячне агрегування, що найчастіше використовується для бюджетування та фінансового планування. Також ви можете зберегти собі звіт у вигляді Excel або PDF для подальшої обробки. Різні типи показників відображаються на графіках по-різному, в залежності від їхньої природи. Для накопичувальних значень, таких як електроенергія, вода або теплова енергія, система використовує стовпчасту діаграму, яка наочно показує обсяг спожитого за кожен період. Для миттєвих показників, таких як температура або тиск, використовується крива лінія, яка дозволяє відстежувати динаміку змін цих параметрів у часі. Окрім звітів по окремих енерготочках, система ASEM має потужний інструмент для аналізу даних по всьому пристрою в цілому. Ці звіти особливо корисні для пристроїв з кількома енерготочками, такими як теплолічильники, адже вони дозволяють побачити взаємозв'язок між різними параметрами, які вимірює один і той самий пристрій. Щоб переглянути звіт по пристрою, вам потрібно на цій же вкладці енерготочки знайти потрібний вам пристрій, натиснути на кнопку графіка у відповідному рядку. Система відкриє звіт, який містить дані з усіх енерготочок цього пристрою. На відміну від звіту енерготочки, у звіті пристрою ви не побачите абсолютні показники, оскільки вони можуть бути неспівставні. Натомість ви побачите графік споживання або зміни значень по всіх енерготочках цього пристрою на одному екрані, що надзвичайно зручно для комплексного аналізу. Такий підхід відкриває цілий ряд можливостей для глибокого аналізу роботи ваших інженерних систем. Наприклад, ви можете порівняти споживання енергоресурсів у вихідні та робочі дні, що допомагає виявити потенціал для економії. Для теплолічильників особливо цінною є можливість аналізувати взаємозв'язок між кількістю теплоносія на подачі та звороті. Різниця між ними показує, скільки теплоносія фактично було використано або втрачено в системі. Також звіти по пристроям дозволяють відстежити динаміку змін температур і тисків у системі, що допомагає оптимізувати режим роботи обладнання та ідентифікувати потенційні проблеми до того, як вони стануть критичними. Аналіз графіка дозволяє знаходити аномалії в роботі системі, такі як різкі падіння тиску, невідповідність між температурами подачі та зворотки або нетипове споживання у певні періоди дня. Важливо відзначити, що у звіті пристрою доступні всі ті ж інструменти аналізу, що й у звіті енерготочки. Ви можете змінювати період перегляду та метод агрегування даних. Це дозволяє вам фокусуватися на конкретних часових відрізках і вибирати оптимальний рівень деталізації для вашого аналізу. Наприклад, якщо ви хочете проаналізувати тижневі паттерни споживання, ви можете встановити агрегування за днями і вибрати період в один тиждень. Якщо ж вас цікавить загальна динаміка за опалювальний сезон, доцільно вибрати агрегування за тижнями або місяцями і встановити період кілька місяців. Така гнучкість налаштування робить звіти по пристроям потужним інструментом для енергоменеджерів та керівників служб експлуатації. Для отримання цілісної картини споживання конкретного енергоресурсу по всьому закладу система ASEM пропонує інструмент звіти по сервісах. Ці звіти дозволяють побачити, як використовується певний тип ресурсу в усіх блоках та будівлях вашої організації.
Щоб переглянути звіт по сервісу, вам потрібно спочатку перейти на рівень організації, адже сервіси налаштовуються саме на цьому рівні. Далі виберіть вкладку «Сервіси», де відображається список усіх створених вами сервісів. Знайдіть у цьому списку потрібний сервіс, наприклад, електроенергія або теплова енергія, і натисніть на значок графіка в відповідному рядку. Система відкриє звіт по цьому сервісу. Звіти по сервісу містять кілька надзвичайно інформативних компонентів. Перш за все, ви побачите графік сумарного споживання ресурсу всіма прив'язаними енерготочками. Цей графік дає вам загальну уяву про обсяг використання ресурсу в усьому закладі та дозволяє відстежувати динаміку споживання протягом вибраного періоду. Другий важливий компонент – графіки зміни тарифів протягом вибраного періоду. Це корисно при аналізі даних за триваліші періоди, наприклад, за кілька років, коли тарифи могли змінюватися кілька разів. Цей графік допомагає зрозуміти, як зміна тарифів впливала на фінансові показники. Третій компонент – діаграма фінансових витрат на цей енергоресурс. Вона показує, скільки коштів було витрачено на оплату цього ресурсу в кожен період, з урахуванням обсягів споживання та діючих на той момент тарифів. Такий комплексний звіт дозволяє швидко оцінити ряд важливих показників. По-перше, ви можете чітко побачити динаміку споживання ресурсу в часі, чи збільшується вона, чи зменшується, чи є сезонні коливання. По-друге, ви можете проаналізувати, як зміна тарифів впливає на ваші фінансові витрати, що важливо для бюджетного планування. Звіти по сервісам також дозволяють виявити піки та спади споживання. Наприклад, для електроенергії ви можете побачити підвищення споживання в зимові місяці через використання додаткового освітлення та обігрівачів, а для опалення сезонне споживання з піками в найхолодніші місяці. Така інформація допомагає планувати заходи з енергозбереження саме в ті періоди, коли вони дадуть максимальний ефект. Не менш важливою є можливість оцінити ефективність вже впроваджених заходів з енергозбереження. Наприклад, якщо в певному році ви замінили вікна на енергоефективні або встановили автоматику регулювання опалення, ви можете порівняти споживання за аналогічні періоди до і після впровадження цих заходів і побачити реальну економію. Як і в інших звітах системи ASEM, у звіті сервісу ви можете гнучко налаштувати період аналізу та метод агрегування даних, що дозволяє отримати саме ту інформацію, яка найбільш важлива для вас у конкретний момент. Щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, цей урок був корисний і допоміг вам краще зрозуміти, як працювати з пристроями та енерготочками в системі ASEM. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео з цієї навчальної серії. Якщо у вас виникли запитання або є побажання щодо тем майбутніх відео, будь ласка, запишіть їх у коментарях. До зустрічі у наступних відео.